Доброго ранку, Дмитре. Ти вже, напевно, дійшов до Донецької ОДА і бачиш, що там відбувається. Чи є якісь ознаки того, що за сорок п'ять хвилин будівлю звільнять?
Так, Юлія, доброго ранку. Ну, зараз можу сказати, що жодних ознак цих немає, тобто там так само залишаються сепаратисти. Більше того, за ніч будівля значно, <clears throat> перепрошую, посилилася барикадами, тобто вони стали вище, їх стало більше. Ну, я про це зроблю зараз невеликий відеорепортаж, ви зараз там за кілька хвилин, за десять хвилин зможете його побачити і, власне, в цьому переконатися. Слово, те, що обіцяв Віталій Ярема, наразі не збувається, але в нього є ще сорок п'ять хвилин. Тобто будівля залишається під контролем сепаратистів, так.
А є там, є там, є там представники міліції, не знаю, силовиків, десь хоча б поблизу, недалеко, ну, хоча б спроби якісь будуть?
Кілька, кілька, кілька патрулів ходять по сусідніх вулицях, це парні патрулювання працівників міліції, тобто, ну, так от парами ходять по двоє міліціонерів. Я таких пар тут нарахував, три чи чотири. Ну і стоїть два патруля Державтоінспекції. Це все наразі. Більше немає нічого.
А, а всередину тобі, всередину будівлі, я так розумію, ти зайти не можеш?
Нікого.
Які там, там на вулиці люди, чи вони тільки всередині, яка їх кількість, чи багато їх там, тих, хто захопив будівлю?
А, ну, треб, треба відзначити, що зараз перед будівлею людей небагато, бо вони зазвичай приходять ввечері, зараз там менше навіть сотні людей. А всередину, на жаль, пройти не вдається через те, що, ну, одразу відсікають там, перевіряють, і потрібно мати доброго провідника для того, щоб потрапити всередину. Я ще такого провідника шукаю наразі.
Добре, дякую, Дмитре. Шукай провідника. Ми ще раз пробуємо, зв'яжемося із тобою ближче до одинадцятої.